Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Арт-клуб». Це простір, де ми зустрічаємося з постатями сучасної культури. Дивовижно, але деякі класики залишаються сучасними у століттях. Таким є і Тарас Шевченко. Гряде двохсотліття від дня народження Великого Кобзаря, і ми завітали до Національного музею Тараса Шевченка, де відкрився унікальний проект «Несподіваний Шевченко». Ми в гостях у Національного музею Тараса Шевченка, і зараз я в компанії Тетяни Павлівни Чуйко, заступника генерального директора. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, у чому тайна магічної постаті Тараса Шевченка?
Ну, одним словом, тут складно сказати, оскільки Шевченко – це така величина. Звичайно, були цікаві ґрунтовні дослідження малярської спадщини Тараса Шевченка, але так сталося, що відкритий він на невеликий відсоток, ще як художник. І от зараз час цей підходить, і ми дуже тішимось, і наш колектив долучається до вивчення малярської спадщини все більше і більше, та й на Шевченка художника. А фахівці-філософи кажуть, що ми маємо повні підстави, повне право говорити не тільки про філософічність мислення Шевченка, митця, а власне про Шевченка як одного з потужних українських філософів. Тобто таємниця особистості Шевченка як творця і Шевченка, власне, як людини також, тому що він, зробивши свій найбільший творчий етичний вибір колись, поставивши всього себе віддавши служіння словом своєму народові, звичайно, все своє життя поставив в своєрідну таку залежність від перебігу обставин його непростого життя.
Новий проект музею називається «Несподіваний Шевченко». Невже навіть через двісті років українці можуть дізнатися про Шевченка щось нове?
Ми на нашому проєкті намагалися показати Шевченка різного, але несподіваний він через те, що там немає найбільш такого, я б сказала, тиражованого, масово поширеного зображення Тараса Шевченка в кожусі і шапці. Інша справа, що саме такий тип свого зображення Тарас Шевченко сам любив в останні роки життя, і він, як відомо, навіть моду запровадив ходити в Петербурзі в кожусі і шапці. Але так сталося, що по його смерті були перші от власні спроби такі Відразу, тільки на його не стало, вдатися до створення образу Тараса Шевченка уже як е, такого символу українського. Так? І м, перші спроби були цікаві, цікаві, вдалі. От ми знаємо, наприклад, що е, Костянтин Трутовський, власне, підійшов до створення не просто портрету Шевченка, а такої тематичної картини, де він показує його в образі кобзаря, народного співця, тобто тематичний твір і водночас символ. Рєпін Ілля Юхимович взагалі мав писати портрет на замовлення, портрет для хатини, яка була на могилі Тараса Шевченка, поруч з могилою в Каневі. От, і він дуже ґрунтовно і відповідально підійшов до цієї праці, бо йому хотілося, власне, передати такий живий образ поета. І він, як відомо, вивчав приступні йому фотографії, розпитував очевидців, навіть якого кольору були очі у нашого батька Тараса. І таким чином з'явився портрет роботи Іллі Рєпіна. Але часи змінювались. І е, за, вже за радянської влади е, просто почали, так би мовити, клонувати, чи що, скажімо, цю образотворчу матрицю Шевченко в кожусі і шапці. І е, повторювали, е, от дуже влучно звернув свого часу на це увагу Георгій Грабович, повторювали навіть е, пози, жести. І е, зрозуміло, що з одного боку було зручно показувати Шевченка адаптованого до радянської влади, тобто такого собі, ну, невибагливого, можливо, борця за свободу селян, селянського поета і за свободу трудящих мас, тому кожух і шапка. От, і е, отой перший посил, який до нас струменить із фотографій Тараса Шевченка, де він в цьому образі, із його автопортретів, чи то офортного, де він в кожусі і шапці, чи то олійних портретів, чи тих перших посмертних проб дати нам образ Шевченка вже як символу України. Оцей, от кажу, посил головний, він втратився. Він був